Прийшла осінь, пішли дощики, а значить, настає час сіяти озиму пшеницю. Поки триває відвантаження озимої пшениці кольчуга, ми поговоримо з вами про сівбу озимої пшениці, а саме строки сівби, глибину, добрива, протруйники та багато іншого. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Вітаю на каналі. Ми знаходимося на складі агрофірми «Землеробець». З нами Дикий Віктор Васильович, кандидат сільгоспнаук, і зараз він поділиться з нами своїми порадами зі свого цінного багаторічного досвіду. Віктор Васильович, вам слово.
Шановні колеги, в поточному році склалися такі кліматичні погодні умови, які були, на протязі 40-річного свого досвіду перший раз такі погодні умови. Дуже сильна посуха, і ми підійшли до часу, коли потрібно вирішувати питання про посів озимої пшениці. Багато і виробничників із досвідом, і які початківців звертаються з питаннями дати практичні поради щодо і сроків посіву, і норм висіву, і глибини заробки насіння, і інші. Спробую поділитися своїм практичним досвідом. При відсутності вологи у ґрунті зазвичай потрібно строки посіву озимої пшениці проводити пізніше, коли температура знизиться, тобто, якщо не випадуть в найближчий час дощі, посів в сухий ґрунт розпочинати з 10 жовтня, коли знизиться температура повітря і ґрунту. Якщо ж випадуть дощі, то теж потрібно враховувати, скільки випаде дощів. Якщо це буде у межах 10-15 міліметрів, Зараз сіяти не потрібно, потрібно почекати, тому що насіння може прорости і загинути в такому недостатній кількості ґрунту. Якщо вологи. Якщо ж випадуть опади в достатній кількості, то посів можна починати з 20 вересня. Щодо запитання щодо глибини посіву, тут потрібно враховувати два фактори: і наявність вологи в ґрунті, і величину масу тисячі зерен. При наявності вологи в ґрунті потрібно сіяти на глибину 5-6 см. При недостатній вологості дещо можна збільшити глибину посіву до 6-7 см. Але тут потрібно враховувати, що в поточному році маса тисячі зерен нижча, ніж зазвичай. І якщо насіння має тисячу зерен 34, 35, 36 грамів маса тисячі, то заглиблювати його сильно не потрібно в межах 3-4 см. При масі тисячі зерен 42-45 грамів цілком можна сіяти 6-7 см. Тепер, якщо ми будемо сіяти пізні посіви, чим пізніше сіємо, тим глибину посіву потрібно зменшувати аж до 3 сантиметрів. Запитання щодо ширини міжрядь, з мого досвіду, свідчить про те, що практично ніякого значення немає, чи ми сіємо на 15 сантиметрів міжряддя, чи на 22. Маса тисячі зерен теж має практичний досвід, коли ми висівали насіння озимої пшениці з масою тисячі зерен 27 грамів. Висіяли з нормою висіва 6 мільйонів і при подальшому оптимальному зволоженні і внесенні добрив отримали урожайність на рівні 62 центнери. Так що дещо понижена маса тисячі зерен, не потрібно боятися, лише підкоректувати його подальший ріст і розвиток за рахунок мінерального живлення. Ну, щодо сортового складу, то на півдні України традиційно так склалося, що значні площі займають сорти Одеського селекційного генетичного інституту.
Частково Інституту кліматично орієнтованого землеробства і науково-виробничої агрофірми «Землеробець». Зокрема, сорт «Кольчуга», який показав себе на протязі більше 10 років як достатньо стабільний сорт по врожайності і стабільний стійкий до вилягання, забезпечує достатньо високий рівень урожайності. Питання щодо внесення добрив в таких жорстких умовах. Однозначно, добрива потрібно вносити, незалежно, є волога в ґрунті чи нема вологи в ґрунті. Тільки потрібно орієнтуватися, щоб вносити комплексні добрива НПК, це такі як нітрофоска, азофоска, сучасні інші добрива, які мають властивість добре зберігатися в ґрунті, і вони вносяться як основне під посів або безпосередньо під посів в нормі амофос добре сприяє потім розвитку рослин в осінній період. Потрібно вносити у межах дозою 70-100 кг при посіві. Питання, чи протруювати. Задають питання, чи протруювати, коли такі жорсткі умови осінню. Ви знаєте, що протруювання – це обов'язковий агрозахід. Потрібно протруювати як проти хвороб, так і проти шкідників, особливо якщо ми висіваємо пшеницю по стерневих попередниках і в ранні сроки. Тут внесення інсектицидів обов'язкове. Обов'язкове. Протруювання, як зазвичай, проводити за 10-12 днів до посіву, щоб дати можливість працювати інсектициду і фунгіциду. Ризик, звичайно, в поточному році є, але такі ризики в сільському господарстві були, є і будуть в подальшому. Тому потрібно враховувати конкретно кожне окреме поле, стан підготовки ґрунту, наявність вологи, температурного режиму повітря і ризикувати, ризикувати. Таке сільське господарство.
Що ж, дякую вам за поради, Віктор Васильович. А ви пишіть у коментарях, чи згодні ви з цими порадами або маєте самі щось порадити. Пишіть, буде цікаво побачити вашу думку. З вами була агрофірма «Землеробець». При виборі насіння робіть правильний вибір.